Вітаю, друзі. Зеленський відповів на питання на брифінгу, які ставили йому журналісти. До речі, гострих питань не було, про Ваню Баканова не питали, про Міндіча не питали. Ну, скажімо так, питання були м'які, але було одне питання, яке просто розірвало всіх. Хоча здавалося, що Зеленський все ж краще підготовлений. Він заявив, що не бачив європейського плану на завершення війни. А важливо у цьому питанні, чи бачив я, як президент України, цей план? Ні. Мені здається, це є відповідь на всі питання. Є різні європейські мислення та пропозиції щодо мирного врегулювання, додав Володимир Олександрович. І ще додав, що президент С Ш А Дональд Трамп і європейські лідери не можуть змусити росіян сісти за стіл переговорів. До речі, отут він правий на сто відсотків. А Зеленський зазначив, що на рівні радників зараз є консультації, проте жодного готового плану на столі поки що немає. А у разі напрацювання плану з Європою Україна буде обговорювати його з Сполученими Штатами, оскільки у американців є своє бачення. Про своє бачення України Зеленський нічого не сказав. До речі, його запитали про україно-європейський план, а він відповів, що не бачив європейського плану. Цікаво, чи бачив він хоч український. Мені цікаво це, тому що раніше Радіо Свобода писала, що в цьому плані дванадцять пунктів і навіть наводила, які самі. А окрім цього, Єрмак робив заяву, і це є в відкритому доступі. Він сказав, буде єдиний документ, мирний план розробляють Україна та союзники спільно, альтернативних проєктів від окремих країн не існує. І це протирічить, протирічить тому, що каже Зеленський. Бо розробляють, а він не бачив, розробляють без нього, він взагалі не в курсі, що відбувається. Багато запитань. А ще дивує ситуація. Зеленський воює без плану? Нема плану, як перемогти Росію. Нема плану. А як? У нас головний план – день простояти і нічку протриматися. Раніше ЗМІ повідомляли, що Європа узгодила з Зеленським цей план. Його назвали Україно-європейським. Я впевнений, що європейці запропонували, Зеленський підтримав. І більше того, говорячи голови, активно махали. Єрмак же підтвердив. Які там пункти? Ну, такі. А за інформацією видання Радіо Свобода, там було припинення вогню почнеться через двадцять чотири години після того, як сторони приймуть план. Це перший пункт. Заморозка поточної лінії фронту, і саме ел бе зе стає місцем, від якого всі далі йдуть якісь кроки вправо-вліво. Моніторинг починає негайно діяти під керівництвом Сполучених Штатів, в них є такі можливості, супутники, все інше. Україна та Росія узгодять пакт про ненапад. Це не а, мирна угода, це пакт про ненапад, і Росія зможе в будь-який момент порушити, як і все, як завжди. Запорізька АЕС передається третій стороні з подальшим поверненням Україні. А Україна фактично, скоріш за все, буде брати в управляючу компанію американців. Скасування символічних санкцій проти Росії, але щось мені підказує, що не такі вони будуть і символічні. Узгодження остаточної лінії зіткнення з домовленостями про управління Росії захопленими землями і внесення її відповідальності за що там відбувається. Україна отримає міжнародні гарантії, але от тут ЗМІ, до речі, акцентували увагу, що взагалі без деталей. Тож, гарантії дадуть, а що саме, поки ніхто не знає. Бо навіть ті, хто повинен давати гарантії, не готові їх озвучити і немає тих гарантій, які повинні дійсно стримати Росію. Це зброя, це військовий контингент, це забезпечення української армії, а тут всі хочуть пропетляти. Окрім цього, є пункт про те, що Київ і Москва підсилюють взаєморозуміння та повагу до різноманітності мов, культури, релігій, і це вже має підтвердження по деяких рухах в Верховній Раді, тож ми це розуміємо. Окрім того, це будуть намагатися упакувати в історію про європейські вимоги. Я навіть розумію, як це будуть робити. Окрім того, буде поступове скасування остаточ, остань, остаточно всіх санкцій проти Росії, але в міру реалізації плану. Україна та Росія узгоджують компенсації, а Захід розморожує російські активи. І при цьому Зеленський раніше, коли вона був анонсована, сказав, що він не вірить взагалі, що Росія цей план ухвалить. І знову я погоджуюсь з Зеленським. Взагалі дивний день. Я вже другий раз погоджуюсь з Володимиром Олександровичем. Ну, хоча я людина розумна. Коли хтось каже, що один плюс один – це два, я погоджуюсь. Хоча інколи це канал Коломойського, на якому виступав Зеленський. Так от, ситуація вкрай складна. Більше того, Зеленський на цьому брифінгі, фактично в брифінгу підтвердив, що плана не існує. А якщо він існує, він його не задовільняє. Ну, окрім того, він, як завжди, пообіцяв, що до кінця Укра... листопада Україна знову буде щось виробляти, в цей раз шістсот-вісімсот дронів-перехоплювачів на добу. До речі, якщо це буде шістсот-вісімсот дронів-перехоплювачів, то тоді можна впевнено казати, що ми просто шахеди обнулимо. І тоді можна казати про те, що обіцянка три тисячі ракет до кінця року, хоч і не виконана, але хоч чимось там пілюлю підсластили. Єдине, що, чи буде це вироблятися, все ще питання.
В Польщі працює завод, і сподіваюся, що ці американські перехоплювачі ми отримаємо в потрібній кількості, бо там велика проблема саме з тим, щоб був обсяг потрібний Україні. Е, окрім того, є проблема, про яку Зеленський не любить казати, але яка є фактичною. У нас величезні проблеми на фронті. І тут Зеленський повинен прийняти рішення і мотивуватися не просто гучними заявами, а справді створити план, який би виправив, без європейців, до речі, американців, але план, який би виправив ситуацію на фронті. Що пишуть зараз військові? Ну, наприклад, що ворог окупував населений пункт Плещіївка та має просування в напрямку населеного пункту Іванопілля на Костянтинівському напрямку, що ворог окупував пункт Бологівка та має просування в напрямку населеного пункту Дворічанський, Південно-Слобожанський напрямок. Ворог має просування біля населених пунктів Середнє та Шандрикоголове, Лиманський напрямок. Ворог має просування в напрямку населеного пункту Сіверськ, також має просування біля населених пунктів Ямпіль та Званівка. Це Сіверський напрямок. А ще є Покровськ, про який багато брехні і в якому у нас все не дуже добре. Але Зеленський, як завжди, або не розуміє, що відбувається, або знову обіцяє, Покровськ ми не здамо. До речі, до цього була Авдіївка ми не здамо, Бахмут ми не здамо. Постійно каже одне те ж саме. На жаль, наслідки <clears throat> такі собі. Так от все це почалося не сьогодні. Почалося тоді, коли Зеленський зірвав мобілізацію, відмовив Залужному мобілізації чотириста п'ятдесят тисяч українців, які повинні були тоді стати, скажімо так, можливістю для України не просто не програти, а перемогти, і давно вже закінчилося, навчати їх від півроку до року, відмовився, сказав, що він не бачить аргументів для такої мобілізації, а вже за декілька місяців взагалі зняв Залужного. І з того часу все понеслося. Тому хто несе відповідальність за те, що зараз відбувається, ми всі розуміємо. Чи можна виправити ситуацію, поки хтось там пише мирний план європейсько-американсько-український, і поки нема українського? Можна, але для цього треба виписати власний план, як стабілізувати фронт і як виправити ситуацію. Так от, ситуацію виправити можна. Про це кажуть одноголосно і військові експерти, і військові. І всі вони кажуть, що це може статися, якщо Володимир Зеленський кардинально змінить свій підхід до війни в Україні. А, при тому це не тільки про мобілізацію, це і про економіку, і про боротьбу з корупцією, і про мотивацію, і про об'єднання, і про все інше. Якщо ж це залишиться так, як є, то фронт і далі буде рухатися в бік Києва, а не Москви. А далі А далі питання пріоритетів для Зеленського і його камарілії. Бо поки що вони не поспішають змінювати своє ставлення до війни і міняти ставлення до всіх питань, які повинні скластися єдиний пазл. Пазл, про якому Україна не просто вистоїть, а не програє в цій війні. Дякую, що дивилися, дякую, що підписалися, не забули прокоментувати, поширити відео. До речі, напишіть, до речі, як ви вважаєте, Зеленський вимушений буде а, все ж таки змінити своє ставлення, чи навіть ситуація, яка зараз відбувається, не примусить його і він не зможе подорослішати? Напишіть, вимушений зміниться, або не зміниться, або сам захоче. Пишіть про це, це важливо. Дякую, що ви активні і не пасивні, але головне, за що хочу вам подякувати, за те, що ви допомагаєте З С У, за те, що ви донатите на З С У, приєднуєте З С У і всіляко підтримуєте Збройні Сили України. Бо З С У – це є запорука того, що в Україні є майбутнє. Є З С У, є майбутнє. Не буде З С У, України не буде. Не лише майбутнього. Тому всі ресурси і зусилля на З С У. От тоді справді все буде Україна. Дякую вам, па-па.